Пан Ервін та пан Віталій – лікарі Центру екстреної медичної допомоги. Їх бригада обслуговує сімнадцять населених пунктів. Навантаження чимале. Щодня працюють, аби рятувати пацієнтів. Та тепер медики роблять це не лише якісно і оперативно, але й в сучасному приміщенні.
Виклики надходять часто, сім-вісім, ну, по, по можливості, коли як. Багато інсультів, є дорожньо-транспортні пригоди. Маємо все для роботи, медикаменти маємо достатньо, машина хороша. Щоб надати невідкладну допомогу, маємо все. Все планшет, робочий планшет, туди ми отримуємо виклики на цей планшет. Звісно, ліпше комфортні умови і, і для амбулаторних хворих. Амбулаторний хворий зайде, вже видить, аж нормальні умови, значить, і зустрічаємо їх, вже їм нараз стає легше.
Нещодавно у селі Ракошино завершили капітальний ремонт будівлі, де працює бригада швидкої. Оновити приміщення вдалося за кошти громади у співпраці з Закарпатським обласним центром екстреної медичної допомоги.
По навантаженню, скажімо так, входить в топ десять пунктів, які навантажені, скажімо так, якщо зрівнювати в межах області. Враховуючи нинішній стан і військовий стан, яка кожен день воює, справжньо воює за нашу незалежність, ми дякуємо, що ви знайшли можливість. Працівники мають в гідних умовах перебувати. Звісно, хочеться, щоб вони дивилися телевізор, але все ж таки з нашої сторони, що машини, обладнання – це для мене топ і це для мене пріоритет, щоб люди мали з чим працювати. Коли вони приїжджають на медичну допомогу, надавати медичну допомогу, вони мають з чим надавати. І медикаменти, обладнання – це все з тим, які люди чекають, подеколи навіть, можливо, більше очікують від них, як від Бога в той момент. Тому дійсно в гарних, в сучасних умовах перебувати і бачимо, що разом дійсно можна зробити.
За кошти місцевого бюджету, а це понад двісті тисяч гривень, оновили приміщення, закупили нові меблі та необхідне обладнання.
Ремонти вже треба було зробити давно, тому що будівлі перебували дуже у такому занедбаному стані, працівники працювали у не дуже сприятливих умовах. І тому депутатами Великолучківської сільської ради прийнято рішення про виділення коштів. Якщо ви бачили, вже в Ракошині ми відкрили станцію у п'ятницю і сучасні такі умови створили для праці, для людей, для громади. Це життя і здоров'я людей.
Медики кажуть, тепер мають усі умови для якісної роботи – від комфортного кабінету до сучасного автомобіля швидкої допомоги, оснащеного всім необхідним.
Швидка допомога обладнана всім необхідним для надання екстреної допомоги, там при аваріях, при тому дефібрилятор, Е, штучна вентиляція легень. Ну, все, все, що необхідне для того, щоб доставити пацієнта в лікарню. Є кисень переносний, є, є такий кисень. Все, слава Богу, є то, що потрібно. Це взагалі екстра медичні послуги супер. Європейські. Європейського, да, нам комфортно і пацієнтам комфортно.
Як зазначають у сільській раді, медична галузь наразі одна з найбільш пріоритетних, тому намагаються зробити все, аби установи громади відповідали європейським умовам.
Ці два об'єкти, які я вже сказала, вони займають таке ключове значення у нашому селі, і в селі Великі Лучки, і в селі Бенедиківці, у Великолучківській територіальній громаді. І з цих баз постійно виїжджають медики. В якому стані, в який час ми живемо, є багато викликів, є, є таке, що, наприклад, приходять із оповіщеннями, і ми це все прекрасно розуміємо, ми їх залучаємо до таких моментів. Ось. І тому це було таке одноголосне рішення зробити хоча б якусь частинку.
Аналогічні роботи тривають і у селі Великі Лучки. Тут оновлюють базу центру надання екстреної медичної допомоги. Завершити реконструкцію планують у найкоротші терміни.